Вирішили сьогодні петухи на нас пригнуть поштурмувати. Перше, прям настільки серйозно. З самого, ну як не з самого ранку, там десь години з 11, як почалося. Ну і, в принципі, умовно, наслідки там досі розгрібаються, але загалом плюс-мінус 1,5-2 години більша частина штурмових дій була відбита, більша частина техніки була знищена, ну, верніше, техніка майже вся, мабуть, відсотків 95 було знищено. Ну і особового складу дуже багато було знищено. Те, що офіційно було подано уже командуванням корпусу, і що, власне, доповіли там Верховному головнокомандуючу, що результатом відбиття механізованого штурму силами оборони стало знищення 6 танків, 9 БМП, 5 БТР і 1 БРЕМ. Фінальною хвилею ворожої атаки був штурм із застосуванням квадроциклів. З 11 одиниць мототехніки вдалося знищити 10, один залишив поле бою. Плюс додатково десь тут по сусідству, наскільки я знаю, мадяри, у них там трошки просто інша статистика, вони там ще догризли пару одиниць техніки. І вперше, по-моєму, за історією цієї війни була знищена, я не знаю, одиниця кавалерії, чи, можливо, як це назвати, власне. Ну, коротше, мадяри вбили підара на коні. Ну, от. Коня жалко, согласен, ну, типу, дуже шкода коня, але, ну, це війна. Коротше, все почалось та якось несподівано, тобто ми звикли на цьому напрямку до того, що тут існують механізовані штурми, ми звикли там до цих ходоков, коротше, оцих поодиноких, блядь, бредунов, які приходять до штурмових дій там піхотними силами, малими підрозділами. Типа, воно все тут було. Ніколи не було такого, щоб був іменно цілеспрямований на цьому напрямку саме механізований штурм на нас. Тобто він проходив завжди або повз нас, або десь далеко, і ми там виступали стороною, яка, типу, допомагає суміжникам, прикриває там. Власне, ми нічим не ризикували в ті моменти глобально, тому що, ну, ми не втратили позиції, бо не на нас йшов штурм. А тут вони покатились прямо на нас. І, типа, ми, в принципі, розуміли, звідки вони можуть поїхати, але ми думали, що, ну, типа, ну, не поїдуть вони. Коротше, це була дуже невигідна ізначальна ідея. Ну, там багато моментів є і з точки зору, як їм туди переправитись, не встрягнути і так далі. Но ми розуміли, що, типа, це все рівно лишається танково небезпечним напрямком, тому що там є певне прикриття через там річку, але, ну, наприклад, зимою вона може замерзнути і, можливо, там щось по ній приїде.
Все почалось з того, що якраз був густий туман, і вони вирішили скористатися погодою і наладили переправу через річку. І Ми отримали інформацію, що колона вже вирушила і почала переправлятися через цю переправу. Після чого ми запустили декілька FPV, і коли вони добралися до цілі, ми дійсно побачили, що там є танки, які вже позастрявали в річки. І після того ми поняли, що це серйозно, і розпочався якраз повноцінний штурм з колонами.
Проривались вони в декілька накатів, загалом було 4 наката важкої техніки, 3 наката, тобто там і танки, бехи, БТРи, все обшите, огромні сараї, ну все як обычно, оці йожики накручено, цей новий хід сезону. Раніше були там всякі цепі, мангали і так далі, а зараз вони просто строять такий сарай, і цей сарай обшивають йожиками. Вони беруть там кусок троса металевого, приварюють його до цього листа сарая і кінці розкручують, щоб вони в усі сторони, як їжак, отак от торчали і типу зупинять FPV. Що, в принципі, їм не помогло. Тому що трамбували їх, ну, типа, вообще всім. Я не знаю, якось так блискавично спрацювало все, що було в секторі, ну, і комунікація між суміжниками, і підрозділи там важкі, типу артилерії, там ракетної артилерії в тому числі. Я сьогодні бачив вперше в житті, ну, типу, не у когось на відосі, а от у нас в секторі відповідальності безпосередньо пряме влучання РСЗВ «Град», ну, ракети РСЗВ «Град» в бронетехніку. Тобто пряме влучання, блядь, вже підбиту беху, з якої якраз згружались петухи. Ну, це, звісно, було дуже епічно. Це шанс там один, блядь, на мільйон, навірно, таке побачить. Даже не вірили, що це «Град» в який певний момент. І хімарі. Тоже вперше на моїй пам'яті, не вперше, що працюють хімарі, вперше в моїй пам'яті, ну от у нас в секторі вони нанесли такого демеджа, тому що там, я не знаю, що було в голові у механів, що у них там не задалось. Ну, коротше, там пачка так 5 машин стала, там з тралящими танками, там вроді бехи ще якісь були. Коротше, 5 машин стали на вузенькому п'ятачку, не могли щось роз'їхатися, не могли, блядь, рішити, кому куди їхати. І в результаті їх туди просто натрамбував хімарь. Ну, вони просто почали гореть там, здається. Ну, загалом техніка, по-моєму, броньована вся, яка на сьогодні виїхала в сектор відповідальності там, першого корпусу НГУ, нашої бригади, нашого батальйону. В принципі, здається, все, що там було, все згоріло. Був ще крайній накат, вони пробували там відправити декілька груп квадроциклістів. З квадроциклістів знищили, по-моєму, ну, один, по-моєму, втік. От з того, що мені відомо, один вроді як поїхав, всі решта згоріли.
Втрати піхоти мені навіть складно оцінити, тому що дуже-дуже багато їх було, ну, тобто виявлено після підбиття техніки, як вони вивантажувались, їх там ганяли по тим посадкам, по лісам, тобто знищувалися в промислових масштабах.
Мені дуже сподобалось, що дуже багато крутих підрозділів стоїть на цій ділянці, і по техніці було дуже багато відпрацювань. Від неї відлітали куски, її били, палили ще на під'їздах, дуже круті влучання, техніка знищувалася ще до під'їздів.
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear. When there's no one sitting on the throne, let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell you'll burn. I will get up there and make sure I never will return. Let me be the shadow of your peace tonight. Let me be the superhero in this fight. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear. When there's no one sitting on the throne, let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell you'll burn. I will get up there and make sure I never will return. When there's no one Sitting on the throne. Let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell you'll burn. I will get up there and make sure I never will return. Never ever will return. Oh yeah! Make sure I never will return. Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear. When there's no one sitting on the throne, let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell you'll burn. I will get up there and make sure I never will return. Let me be the shadow of your peace tonight. Let me be the superhero in the fight. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear. When there's no one sitting on the throne, let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell you'll burn. I will get up there and make sure I never will return.
Is not a your burn. I will get up there and make sure I never will return. Never ever will return. Oh yeah! Make sure I never will return.